Вітаю! Розв'яжемо задачу 8.6. Треба поділити заданий відрізок МН на 7 рівних частин. Що ж, скористаємось теоремою Фалеса. Возьмемо з точки М, проведемо довільний промінь. Потім возьмемо циркуль і циркулем відмітимо 7 рівних відрізків на даному промені. М, ну давайте поставимо П. МП заданий промінь. І цей промінь спочатку поділимо на 7 рівних частин. Скористаємось і возьмемо зараз, поділимо цей відрізок на 7 рівних частин. Відмічаємо 1, одна частинка, друга частина, третя частина, четверта, п'ята, шоста і сьома частина. Отже, давайте перевіримо. Циркуль нам вже не потрібен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 частин. Що ж, тепер з'єднаємо. Давайте позначимо так, це точка М, П, так, тоді тут буде P1, тут буде P2, P3, P4, P5, P6 і P7. Всі ці відрізки рівні. Давайте іншим кольором візьму, щоб було видно, що вони рівні. Так, ці відрізки рівні. Я їм рожевим позначила. Тепер з'єднаємо точку P7 і точку N лінійкою без поділок. Беремо лінійку, возьмемо не там, де у нас поділки, а там, де їх немає. І розташуємо так, щоб ми з'єднали точку N і точку P. Через ці точки N і P проведемо паралельну пряму. Давайте цю пряму і проведемо. Беремо відрізок і проводимо. Одна пряма. Тепер просуваємо лінійку до точки P6. Ось так, щоб не порушити паралельність. Знову проводимо відрізок, який сполучає пряму АМ і пряму П. Далі пересуваємо і знову проводимо паралельну пряму. І таким чином проводимо 7 паралельних прямих, щоб вони перетинали пряму МН і проходили через точку P4. Наступну проводимо. Так, і так далі проводимо ще два відрізки. Так, і ще один проводимо відрізок, сполучаємо точку P1 з відрізком МН. Ми знаємо теорему Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. В такому випадку всі ці паралельні прямі відтинають. Давайте це позначимо, ці рівні відрізки. Ось у нас цей відрізок дорівнює цьому. І давайте позначимо, так як це N, це буде N7, тоді тут буде N6, Тут буде N5, N4, N3, N2 і N1. Отже, всі ці відрізки MN1, N1, N2, N2, N3 будуть рівними. Тепер нам залишилось записати алгоритм побудови цих рівних відрізків. Отже, з точки М проводимо довільний промінь МП. Циркулем на проміні МП відмічаємо рівні відрізки. Лінійкою без поділок з'єднуємо точку P7 з точкою N7. Точок P6, P5, P4, P3, P2 і P1 проводимо паралельні прямі, які перетинають відрізок МН і утворюють точки, відповідно, N6, N5, N4, N3, N2, N1. За теоремою Фалеса паралельні прямі витинають на відрізки МН рівні відрізки. Рівні відрізки MN, MN1, N1, N2, N2, N3, N3, N4, N4, N5, N5, N6, N6, M7 побудовано. Дякую за увагу.